Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Запрошую на перегляд жимолості. Посадили сім кущиків в двадцять третьому восени. На вигляд були дуже страшненькі, але здивували весною, так як всі розпустилися і на протязі літа плодоносили різних терміну, термінів дозрівання ягодки, були смачненькі. Ґрунт потребує підкислений, щоб був, підкислювала сульфатом амонію, добре замульчувати потрібно поверхню під кущами. Друзі, в кого є жимолость, поділіться досвідом. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!